Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звати Слободяник Мар'яна, я лікар-стоматолог. Дуже часто мої пацієнти, що мають проблеми з яснами, стикаються з таким захворюванням, як пародонтит. Що це за хвороба, чим вона небезпечна та як лікується? Давайте розбиратися. Пародонтит – це захворювання тканин, які утримують зуб. У людей віком за 35 у 50% випадків причиною втрати зубів є саме захворювання тканин пародонту. За статистикою, лише у 3% дорослих людей на планеті повністю здорові зуби. Ще у 11% спостерігаються перші ознаки розхитування зубів. У 34% людей на земній кулі активно кровоточать ясна, а у решти діагностується захворювання тканин пародонту. Все починається із зубної бляшки та зубного каменю. Вони виділяють токсини, які впливають на зв'язок між зубом і кісткою. З часом запалені ясна призводять до оголення коренів зубів. І хворіти починає вже кісткова тканина. Це і є пародонтит – одна з основних причин втрати зуба. На жаль, пародонтит не лікується. Стан зубів та ясен при цьому захворюванні можна лише стабілізувати і зупинити оголення коренів зубів. Своїм пацієнтам я рекомендую збалансувати свій раціон, двічі на рік проходити до стоматолога, регулярно проводити професійну гігієну і ретельно доглядати за ротовою порожниною вдома. У нагоді стане звукова зубна щітка із насадками для чутливих зубів. Завдяки невеликому розміру голівки і м'яким щетинам догляд за зубами стає дбайливим, а лінія ясен не травмується. Клінічно доведено, що чистка зубів у делікатних режимах покращує стан ясен і зупиняє розвиток пародонтиту.
У жодному разі не намагайтесь вилікувати пародонтит народними методами, про які так багато пишуть в інтернеті. Ні жування м'яти, ні прикладання льоду, ані використана заварка не допоможуть вам, а лише згаять такий дорогоцінний час. Не розвивайте пародонтит, блокуйте його всіма можливими способами. Тож не нехтуйте порадами стоматологів, піклуйтесь за своїми зубами та яснами, будьте здорові і частіше усміхайтесь.
Philips Sonicare. Правильні вимітальні рухи, здорова та білосніжна усмішка. Philips Sonicare. Професійне рішення на кожен день.